А як же жарко, мені жарко. Мурко, що вже случилось? Та жарко мені. М. Може, ти хочеш попити? Та не відкажуся. Може, тобі купити Ліптона? Ні, ні, щось таке покраще. Купи мені пепсі. Ніякого пепсі. Я тобі можу зробити мохіто. Е, Те саме мохіто, типу компот. Не надо мені те мохіто, яке ти прошлый раз робив. Компот з льдом. Та ні, у нас на цей раз нема компоту. Полуничне мохіто. Ну, зараз я вилізу. Ось я вже й виліз. А тепер що мені робити? Чекати мохіто? Ні-ні-ні. Переносимось на кухню. Оп. Оп. Який крутий переходик. Дай цукерку. Ну, подай загадку. У кого чотири глаза, хто похож на водолаза? Чотириглазий водолаз. Да, Мурко, тримай кусочок шоколадки. О, дякую. Так, Мурко. Що? Ти вже що, з'їв шоколадку? Ну да. Мене комочком з полуничкою. Окей. Коли там там вже той Мурко прийде? А я вже тут, а де полуниця? Ось. А чому так мало? Аж, аж чому чотири штуки? Не знаю. Роби. Ладно, буду робити. А ти мені быстренько м'яту принеси. Ладно. Так, Мурко вже кудись йшов за м'ятою. Перекладаємо в таку тарілочку. Чому так мало? Може піти ще взяти? Беремо оце, вилочку отаку, у мене з Майнкрафтом. І давимо. Я за кадром подавлю їх. Ось, я вже подавив, що тут є сок. Так що нам треба стаканчик. Зараз я піду за стаканчиком. Гарним. Ось я вже приніс такий стаканчик. Ой. <laughs> Так, стаканчик з котом Томом і. О, м'ята. Мурко, ти приніс її? Мурко? Да, приніс. А помив? Да, да, помив, помив. Надіюсь, Мурко її помив. Надіюсь, він помив, бо він щось спить. Коли він спив заснути. Але для начала нам треба налити це в стаканчик. Так, обережно ставимо її на тарілочку. Тепер ми повинні це перелити, щоб оцієї м'якоті желательно не було. Мурко вже там ліг спати, а ми беремо це. Це не скажете, що це якийсь троян. Ой. Що я все тут таке кривопий? Якась, якась чай, плюс джусі, плюс вода. Троянда, імбир і лимон. Написано. Написано. Так що давайте зараз налиємо його сюди. Для початку митої м'яти, і, надіюсь, Мурко помив. Ой, зараз надо, надо взяти листочок і кинути туди. Надо так зробити хоча б штучки п'ять. Ну я кинув всього три листочка. Там кубик. Беремо оцей чудо розову воду. Дуже якась чудо розова вода. І лиємо її.
І у нас виходить баблі мохіто. Ха-ха-ха. Для мохіто ще дещо треба. Треба трубочка і лід. Побігли за ними. Оп, я вже все приніс. Трубочку. Супер мою любиму. Це моя улюблена трубочка. У мене ще є така зелена і жовта. Достаємо лід. Буквально три кубика. Оп. Акуратненько. Ого, воно велике. Треба трошки попити. Ммм, воно справді вкусне. Да, воно дуже смачне. Так що мій рецепт хороший. Його можете пробувати. А, а з льодом ще смачніше. Це імба. Дамо Мурку. Ну, я бачу, яке там болото. Не буду я таке пробувати. Ну ладно. Мурко, ти хоч не пробуй, а це рецепт бомба. Так що ставте лайки, воно справді дуже смачне. Ставте лайки, робіть таке саме, якщо у вас є полуниця, таке саме. І можна використовувати звичайну воду. То я просто захотів, тільки що побіжав в магазин за кадром і купив таку воду. Так що дякую всім за перегляд, усім сонний ня-ня-ня. Ня-ня.